Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, Боже.
Слухай, така система, е, ти малий тут мені ставив машину на облік. Як вона називалася? Авенсіс. Ну, так? Так. За що ти взяв сто п'ятдесят гривень?
Ну, вісімдесят чотири у нас де проплата.
Ну, покажи то мені проплату. А за що ти взяв, ти скажи мені?
Клубатуру мотора.
сто п'ятдесят гривень за що ти взяв?
Ні, та я не брав ніякі гривні.
Ні, ну як ти не брав? Ну ти ж брав, ну.
Чесно кажу.
Ну то як ну ти? Давай будемо такого прямі. Що ти взяв за гроші? Скажи.
Та я не брав.
Ну то як ти не брав?
Ну то він пішов в касу, заплатив, то все.
Ні, він пішов, він тобі дав на руки сто п'ятдесят гривень.
Ні, такого не було. Хай прийде, скаже.
Ні, так то хай він прийде, скаже обов'язково.
Ну, я в касу, у мене нема такого, що я щось там беру.
Слухай, дивись, давай так візьмемо по-хлопськи. Або ти віддаєш ті гроші, послухай, тих сто п'ятдесят гривень, я наскільки знаю баролів, або ти, ми будемо мати справу в суді.
Угу.
Два варіанти.
Та немає, як він хай приїде.
Послухай, ні, він не поїде до тебе.
Міш, Міш, Міш.
Ні, почекай, дивися, я нічого не знімаю, нічого. Ти мені віддаєш сто п'ятдесят гривень, то є, то є, то є фальш.
Якщо треба, зайду в касу, поверну квитанцію.
Вона там є не під-. Ти можеш мені підняти документи, що там є квитанція про, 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 про плату?
Де, Міша, та ми нормальні скрізь люди, я не хочу.
Я, я таки теж тобі сказав. Є два варіанти. Або добрий, або недобрий. І ти мені с-, і я завтра йду.
Добре, я йду в касу. Я йду в касу, беру і, і цей, пішли.
сто п'ятдесят гривень. Я почекаю.
Ну, ходи. Ходи зі мною.
Те, которые зарабатывают нормальный чек, либо свой бизнес, приезжать, приехали сюда.
А я Та я собі потім анулюю і цей.
Слухай. Тепер я тобі...
Та йдемо на те, що хай ходи.
Ні, я тобі розкажу. Я тобі підрожу, розкажу.
Так, ходи. Міш.
Слухай. Розумієш?
Ми скрізь нормальні люди, я не хочу. Просто та квитанція може і дійсно.
Слухай, я всі квитанції, всі нюанси, я то знаю на сто п'ять. Розумієш? І ти мені, ще, щоб ти мені вказував, як ти то робиш, я то все знаю. Що є все розкидка білаков, розумієш? Люди, які є, які працювалися в тій всій сфері, працювали і до сьогоднішній час працюють. Вони тих грошей сто п'ятдесят гривень не бере. Якщо тебе заяць навчив такі гроші брати, прописувати на папер.
Ніхто мене не вчив, ніхто не бере, воно йде просто в касу. Ти бачиш, звідки я.
Ні, не, ні, воно не йде в касу.
Да.
Покажи мені, добре, на тобі сто п'ятдесят гривень, покажи мені, покажи мені чек, де є сто п'ятдесят гривень, що ти проплатив.
Ну я ж по... Та які тут...
Повинні бути в документах пі-, підшиті.
Жара ти що, блядь, тридцять сім сьогодні аномалія.
Ні, то, то жара жарою, ти мені на питання відповідь. Де є триста сім гривень підшити?
Що Леся буде сьогодні цей?
Нічого не буде. А, я не знаю, що тебе
І ті, і ті проститутки, що, ті, що тут працюють, я то все повикурюю.
Та нема, та то і так вже все викорено. Вже три місяці лишилось і.
Викурю. Три місяці. Вже би, блядь, три дні се лишило, щоб ви людей так не щемили.
Та ніхто не Ну то ж, всього доброго.
Ну як не щемили? Ну, тебе, тебе зараз навчив то робити, блядь.
Та ніхто мене не вчив, та я.
Да? І до сьогоднішнього дня ти відпалюєш, я то все знаю, блядь.
Та хто мене може вчити? Та де, я і так, я тут командіровся.
Ти, ти, але якось знаходиш гроші змогу брати в людей.
Та де, та то ж.